Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як коефіцієнт потужності. Можливо, звучить трохи технічно, але насправді це те, що безпосередньо впливає на рахунки за електроенергію і на ефективність роботи будь-якого обладнання. Розуміння цього – це справжній ключ до економії.
Отже, який у нас план? Спочатку розберемося, що це взагалі таке, цей коефіцієнт потужності. Потім подивимося, чому, власне, погано, коли він низький. І, звісно ж, з'ясуємо, як це виправити, як природними методами, так і за допомогою спеціальної техніки.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Давайте з'ясуємо, що ж це за звір такий коефіцієнт потужності і чому про нього всі говорять.
Так от, якщо дуже просто, то коефіцієнт потужності або косинус фі – це, по суті, показник ефективності. Він показує, яка частина всієї енергії, що надходить до обладнання, справді виконує корисну роботу. Ну, наприклад, обертає вал двигуна. Все інше – це енергія, яка потрібна просто для створення електромагнітних полів, але користі як такої не приносить.
І далі, звісно, цей коефіцієнт має дорівнювати одиниці – 1. Це означало б, що 100% енергії, яку ми взяли з мережі, йде на корисну справу. Жодних втрат. Ну, це мрія, до якої всі прагнуть.
І ось тут починається найцікавіше. Коли коефіцієнт потужності менший за одиницю, це означає, що наше обладнання працює, скажімо так, не на повну силу. Уявіть, генератор видає номінальний струм, напруга в нормі, а корисна робота виконується лише частково. Решта енергії ніби просто гуляє по проводах туди-сюди.
Гаразд, з визначенням розібрались. Тепер давайте подивимось, а чим, власне, такий поганий цей низький коефіцієнт потужності? Які конкретні проблеми він створює на практиці?
А наслідки, дивіться, дуже прості й логічні. Низький косинус фі змушує всю систему напружуватися. Щоб виконати ту саму корисну роботу, треба прокачати через дроти значно більший струм. А що таке більший струм? Правильно, це додаткове нагрівання проводів, це перевантаження трансформаторів, це просто втрати енергії в чистому вигляді.
Так звідки ж береться ця проблема? Ну, найчастіше винуватцями є асинхронні двигуни і трансформатори, які працюють не на повному завантаженні. Знаєте, коли величезний верстат робить якусь дрібну роботу, його ефективність різко падає. Сюди ж додамо неякісний ремонт, занадто високу напругу в мережі, ну і, звичайно, старі повільні електродвигуни.
І ось ця цитата чудово підсумовує проблему. Чим нижчий косинус фі, тим гірше використовується встановлена потужність обладнання. Простими словами, доводиться ставити потужніші й дорожчі генератори та трансформатори, які по факту працюють вхолосту, а це прямі економічні збитки.
І щоб ніхто не думав, що це просто теорія, існують цілком конкретні норми. Погляньте на таблицю. Чим далі енергія йде від електростанції до споживача, тим вищими стають вимоги. На генераторі це 0,85, а вже в мережі 35 кВ 0,95. Чому так? Бо на кожному етапі трансформації втрати накопичуються, і боротися з ними стає все важливіше.
Але є й хороші новини. З цим можна і треба боротися. Є, так би мовити, два основні шляхи. Почнемо з так званих природних методів. Це, по суті, про те, як навести лад з тим обладнанням, що вже є, без додаткових витрат.
І що ж це за кроки? Все логічно. По-перше, не змушувати потужні двигуни працювати з малим навантаженням. Якщо двигун завантажений менше, ніж на 40%, краще замінити його на менший. По-друге, не давати обладнанню працювати в холосту. По-третє, стежити за якістю ремонту, оптимізувати роботу трансформаторів. Ну і, звісно, за можливості переходити на більш сучасні та ефективні двигуни. Ідея проста – змусити техніку працювати в тому режимі, для якого її створили.
Добре, а що робити, якщо простої оптимізації вже не вистачає? Отут на сцену виходять штучні методи. Тобто ми додаємо в мережу спеціальні пристрої. Ідея тут геніальна у своїй простоті. Нащо тягнути оцю зайву реактивну потужність через сотні кілометрів від електростанції, втрачаючи енергію по дорозі? Давайте встановимо спеціальний пристрій, який буде генерувати її прямо на місці, біля заводу чи цеху. Це, знаєте, як мати маленький локальний генератор саме там, де він потрібен. В результаті лінії розвантажуються, а втрати зменшуються. І ці пристрої бувають, грубо кажучи, двох типів. Перший – це обертові машини, різні синхронні генератори, компенсатори, двигуни. Вони дозволяють дуже плавно і точно регулювати потужність. Другий тип – це статика, тобто пристрої без рухомих частин, різні статичні компенсатори, перетворювачі. Вони простіші, але теж ефективно виконують свою роботу.
Тож, що ми маємо в підсумку? Підвищення коефіцієнта потужності – це насправді не стільки технічна задача, скільки економічна. Це прямий шлях до зменшення рахунків за електроенергію і до того, щоб інвестиції в дорогу інфраструктуру, як от трансформатори і кабелі, використовувалися на всі 100%.
І все це підводить нас до одного ключового питання, яке варто собі поставити, а наскільки ефективно працює саме ваша мережа. Бо тепер ми знаємо, перший крок до відповіді – це зрозуміти і взяти під контроль цей самий коефіцієнт потужності.